Сьогодні ми зробимо короткий огляд рішення для секціонування повітряної лінії десять кіловольт вимикачем навантаження з дистанційним керуванням. Вимикач навантаження – це роз'єднувач рублячого типу G D S двадцять чотири шістсот тридцять, обладнаний модулями відключення навантаження, що дозволяє відключати робочий струм лінії зі створенням видимого розриву. В даному випадку G D S двадцять чотири шістсот тридцять встановлюється на магістралі з двостороннім живленням для реконфігурації мережі. Рівень напруги ізоляції роз'єднувача становить двадцять чотири кіловольта, а номінальний струм шістсот тридцять ампер. Основними складовими роз'єднувача є комплект трьох комутаційних полюсів з рухомим контактом, встановлених на металевому каркасі, а також модулі linesec для відключення струму навантаження. За потреби роз'єднувач може комплектуватись заземлюючими ножами. В даному виконанні комутаційні полюси з'єднані тягою приводу з шафою керування, у якій встановлений мотор-привод. Живлення шафи керування здійснюється від трансформаторів власних потреб, які встановлені з двох сторін можливої подачі живлення лінії. За відсутності напруги в лінії живлення мотор-приводу та обладнання зв'язку забезпечується від акумуляторної батареї. Передбачене дистанційне керування роз'єднувачем за командою диспетчера від SCADA або місцеве вручну за допомогою кнопок на шафі. Такий варіант встановлення дистанційно керованого вимикача навантаження є ефективним та економічно доцільним рішенням для секціонування мережі десять кіловольт з двостороннім живленням. Для застосування роз'єднувачів рублячого типу G D S двадцять чотири шістсот тридцять Sicame Україна пропонує використовувати проєкт повторного застосування номер двадцять один двадцять два А. У ньому є достатньо варіантів встановлення роз'єднувача на різних типах опор. Завдяки продуманій конструкції роз'єднувач G D S двадцять чотири шістсот тридцять можливо встановлювати у різних положеннях, так як це буде зручно у конкретному випадку. В той же час за запитом клієнта ми розробляємо та надаємо індивідуально розроблені креслення для встановлення даного типу обладнання. За необхідності допоможемо виконати і роботи по налагодженню та інтеграції у SCADA. Якщо у вас виникли запитання з приводу застосування роз'єднувача G D S двадцять чотири шістсот тридцять, напишіть їх у коментарях, а також запрошуємо підписатись на даний канал.